Обкошуємо і кругом кладовища. І, друзі, і працюємо і всередині. Хлопці в У Х Г молодці, працюють і підтримуємо порядок. І біля кладовища, і на кладовищі. Як завжди, друзі. Працюємо. І в греблі на горбі бур'янець, порост трошки іде, але ми його приберемо і буде порядок, друзі, буде порядок чудовий. І по греблі працюємо, обкошуємо і зачистимо. Дитячий майданчик. А єсть. Трохи дітки зросліші, трохи ламають, друзі. Трошки ламають, розкидають. Будемо брати під контроль і батьків, і дітей, друзі, бо так просто не проходитиме. Будьмо відповідальними усі за своїх дітей. Вкотре косимо стадіончик. У суботу будемо приймати команду Матадор. Так що підготовляємо наш стадіон за допомогою косарочки від Стайка Агро. Керівництву вітання за співпрацю. Дякуємо. Ось, друзі, у греблі майданчик. Робимо ремонтик.
Давай другу візьмемо.
Те, що дітвора поламала. Так що, друзі,
А ну ти плоскогубцями притримай.
за дітьми придивляйтеся. І щоб було чудово, ніхто не щоб не обіжався тоді, що діти без нагляду ламають, бешкетують. Дякуємо всім, хто допомагає. І вигони у Гайшині обкошуємо і доглядаємо. Гарно. Ось, друзі, у греблі майданчик. Робимо ремонтик.
Давай другу візьмемо.
Те, що дітвора поламала. Так що, друзі,
А ну ти плоскогубцями притримай.
за дітьми придивляйтеся. І щоб було чудово, ніхто не щоб не обіжався тоді, що діти без нагляду ламають, бешкетують. Дякуємо всім, хто допомагає. Сьогодні працюємо. Ініціативна група. Громада допомагає нам.
Покраска мусорних баків сміттєвих. Дякуємо їм усім, хто допомагає. Це чудово. Вітання всім. І в другому місці, друзі, підкрасили. Товариство Переяславбуд надав краску, растворитель, щітки. І ми допомагаємо один одному і співпрацюємо. Дякуємо всім за розуміння. І біля магазину також підкрасили і попрацюємо і далі. Дякуємо, друзі, всім, хто допомагає. Усім. Сьогодні тринадцяте покосили і тут територію, і всередині, і підтримуємо порядок. Все чудово і правильно.